Скажіть мені, будь ласка, як так виходить? Це Донфенг 404 на зборці. Простий, часто їх купують. Але є Донфенг 404 G2, який дорожчий. І цю модель завжди чекають, і вона завжди розпродається швидше. Трактор дорожче і продається швидше. Казалося б, да? Два Донфенга, і то сороковка, і то сороковка. Але цей продається, але не так швидко, як продається сороковка G2. От сороковки G2 прийшли і продані. От хто був підписаний, хто за нами дивився, знав, коли вони приходять, замовили і получають. Оце останній, який ми маємо відгрузити. Завтра поїде. Тому, хто не підписався, рекомендую підписатися, щоб ви були в курсі. Якщо ви чекаєте якусь конкретну модель, якої зараз немає, ви підписані, ви знаєте, що ми їх очікуємо, замовили, і ви точно знаєте, що ви його получите. Та ще й по хорошій ціні. Такої ціни, як у нас, на Донфенга не було ні в кого. Може, буде з часом, але ми їх розпродали. Оці Донфенги по 9450 доларів. Сороковки G2 з рівною підлогою на реверсі і з примусовою навіскою. От ні в кого такої ціни не було. Тому ми і розпродалися. Дуже швидко.